Ого, я тут во, знаєш, там, де внизу. Там, де во. А, ти знизу заходиш. А, ні, зверху. О, якраз я тут, а там, де міняти, даш мені 20, 22 КК. І буду куплю, або ДХ буду далі точити. Я скільки тобі десь наніс? А, он в того ударила я тебя. Я критически наніс 4782, 4800 я наніс. І ще скільки, і все. І ти мені бігом наніс. Все, 310 КК є. Я думаю, точити далі чи ні. Ага, зараз вломлю. Та, не хочу, зараз їх. Я бігом вломлю їх. І в мене ще на цьому стоять вони. Ой, я. Ти собі будеш демони купляти. Мені не можна, він казав, що не дозволяє. Нікому не давай. Ні, а він казав, це не тако би мій був, я тобі би дав. Ліля.
Вот.
Кості вломав.
Давай.
А там кришки тато
Иди сюди, все, давай, виключайся.
О, все, ДХ плюс 10 точив.
Я щось сказав чи ні? Якщо я вернусь, бо я зараз плюну.
Я зараз передзвоню до тебе.